І нагадаємо, що через масовану атаку на енергосистему попередньої доби сьогодні в Україні діють заходи обмеження споживання для промислових і побутових споживачів з шостої ранку до двадцять другої нуль нуль застосовуються дві черги відключень одночасно. І більше якраз про ситуацію в Одесі після масованої російської атаки сімнадцятого листопада, також що відомо про вибух, який чули в Одесі півгодини тому. Дізнаємося від нашої колеги Ольги Глечик, яка вже з нами на прямому зв'язку. Тож, Олю, розповідай, що вдалося дізнатися.
Вітаю, студія. Так, дійсно, щойно пролунав відбій повітряної тривоги, було чутно вибухи, але інформація поки уточнюється. Стосовно електроенергії, як заявив очільник О В А Олег Кіпер, з семи районів області частково без електропостачання досі залишаються Одеський та Подільський райони. В Одесі поступово відновлюють водопостачання, окремі об'єкти працюють на генераторах, а також ведеться робота по повному відновленню теплопостачання. Частково теплопостачання також відновлюється. Лікарні та інші об'єкти критичної інфраструктури вже заживлені електроенергією, вони працюють на альтернативних та резерв-, резервних джерелах. Час роботи бюветів по місту продовжено до двадцять другої години вечора. В окремі райони міста здійснюється підвоз технічної та питної води. А також загалом по області функціонує шістсот сімдесят чотири пункти незламності і також досі не працює електротранспорт. Замість нього, окрім маршруток, вранці та ввечері курсують великі автобуси, які Одеса отримала в якості гуманітарної допомоги. Проїзд на цих автобусах безкоштовний. Поки все.
Олю, я хотіла ще уточнити, як працює сьогодні бізнес за таких умов?
На генераторах, на жаль, всі працюють на генераторах. І всі, як можуть, павербанки та генератори.
І чи розгорнуті пункти незламності, можливо, навіть додаткові пункти потрібні для того, щоб люди могли прийти, зарядитися, обігрітися?
Так, по місту розгорнуті і пункти незламності, і по області, там, де немає електропостачання. Загалом їх, повторюсь, шістсот сімдесят чотири по місту та області.
Чи відомо тобі, Олю, і ще хотіла уточнити, як працюють заклади освіти сьогодні, як працюють адміністративні будівлі?
Заклади освіти сьогодні та завтра не працюють, про це повідомляли вчора. Через те саме, що саме в закладах освіти розгорнуті пункти незламності, тому замість цих днів учні будуть навчатися у вихідні.
І чи вдалося дізнатися стосовно відновлення електропостачання, чи е, обіцяють, можливо, до кінця доби відновити повністю?
Поки таких обіцянок немає, але робота ведеться, і електрики, енергетики роблять все можливе, щоб до кінця дня заживити максимальну кількість об'єктів.
Дякуємо тобі, Олю. Оля Глечик, кореспондентка Суспільного, була з Одеси з нами на прямому зв'язку і розповіла е, про ситуацію в Одесі після масованої атаки сімнадцятого листопада.
Дякуємо.